Всім привіт! Штучний інтелект. Він же зараз буквально всюди, правда? Від фільмів, які нам радять, до маршрутів, які будує навігатор. Він якось так непомітно став частиною нашого життя. Але ж хтось має встановлювати правила гри, так? Бо за кожним рішенням машини стоять цілком людські питання етики. От сьогодні і розберемося, як зробити ШІ не просто розумним, а й безпечним для всіх нас.
О, це, мабуть, знайомо кожному. Ну, знаєте, ця історія. Щойно купили собі нові кросівки, а інтернет ще тиждень намагається продати вам ті самі кросівки. Іноді здається, що алгоритм не просто тупить, а відверто з нас знущається. І це, звісно, смішно, коли мова йде про покупки. Але що, коли ставки набагато-набагато вище?
А от тут, власне, сміх і закінчується. Бо ж подумайте, технологія, яка так епічно помиляється з кросівками, може так само помилитися, відмовивши людині в кредиті на житло, або відсіяти ідеального кандидата на роботу, або, що ще страшніше, допомогти поставити неправильний діагноз. Саме тому розбиратися в етиці ШІ – це вже не просто якась там цікавинка для технарів, ні, це питання нашої з вами безпеки. Окей, добре. То як же нам приборкати цю технологію? Щоб штучний інтелект не перетворився на якусь неконтрольовану силу, експерти придумали для нього такий собі кодекс честі. Давайте подивимося на ці ключові принципи, які мають бути фундаментом для будь-якої розумної системи.
І ось вони, шість головних заповідей етичного ШІ. Уявляйте їх як, ну, як дорожні знаки для програмістів. Вони показують, куди можна їхати, а куди зась, щоб технологія працювала на користь людям, а не на шкоду. І знаєте, що найцікавіше? Іноді ці правила можуть суперечити одне одному. І от тоді починається найскладніше. Але кожен з них вирішує якусь фундаментальну проблему.
Так, почнімо з першого – прозорість. От уявіть собі ситуацію. Приходите в банк за кредитом, а вам відмовляють. Ви питаєте, а чому? А у відповідь чуєте, ну, так комп'ютер вирішив. Жах, правда ж? Прозорість вимагає, щоб ми могли отримати чітку відповідь. Це просто ключовий момент для довіри між нами і машинами.
Далі. Справедливість. Тут все з одного боку просто, а з іншого дуже складно. Штучний інтелект же вчиться на тих даних, які ми, люди, йому згодовуємо. А ми, м'яко кажучи, не ідеальні. У нас повно упереджень. І от головне завдання розробників – зробити так, щоб машина не успадкувала наші гірші риси і не почала їх посилювати.
Здавалося б, правила є, все чудово. Але, як то кажуть, є одне але. Навіть з ідеальними правилами трапляються фейли. І іноді дуже гучні. Тож давайте тепер про ризики, щоб розуміти, з чим ми взагалі маємо справу.
І ризик номер один, можливо, найголовніший – це упереджені дані. ШІ – це ж як дзеркало. От що ви йому покажете, те він і віддзеркалить. Покажете йому світ, повний стереотипів та несправедливості, ну вгадайте, яким буде сам ШІ. Він сумлінно все це вивчить і почне застосовувати на практиці.
Хочете класичний приклад, будь ласка. Історія з Amazon. Вони вирішили зробити суперрозумний ШІ для відбору резюме. Ідея чудова. Взяли дані за останні десять років, але не врахували один маленький нюанс. В ай ті-сфері історично працювало набагато більше чоловіків. І що ж зробив наш розумний алгоритм? Правильно, він вирішив, що бути жінкою – це мінус, і почав просто відсіювати жіночі резюме. Проект, звісно, довелося швиденько згорнути.
Наступна проблема, її ще називають чорна скринька. Уявіть собі, є система, вона видає результат. Але як вона до нього прийшла, до кінця не знає ніхто. Навіть її власні творці. Вони розводять руками і кажуть, ну, воно якось так працює. І це, чесно кажучи, трохи моторошно. Особливо, коли ця скринька приймає рішення в медицині чи в фінансах.
А це, друзі, ризик, про який зараз не говорить хіба що лінивий. Фейки. Сучасний ШІ може згенерувати таке фото, відео чи текст, що від реального не відрізниш. І це ж круто для художників, для креативу, але це ж і просто ідеальний інструмент для брехні та масових маніпуляцій.
Ну, класика жанру – це діпфейки. От уявіть, завтра з'являється відео, де якийсь відомий політик каже щось абсолютно дике. Відео виглядає на сто відсотків реальним, і все, починається паніка, скандал, це може перевернути результати виборів, зруйнувати чиюсь репутацію, і найгірше, ми перестаємо довіряти взагалі будь-чому, що бачимо.
Окей, з ризиками розібралися, страшнувато, так? Але тепер питання на мільйон. А хто винен? От якщо ШІ щось накоїв, хто за це відповідає? Програміст, який код писав, чи компанія, яка цей ШІ купила і використовує? А може людина, яка натиснула кнопку «Старт»?
І ось вам задачка для роздум'яв. Машина на автопілоті потрапляє в аварію. Хто платить? Хто сідає в тюрму? Інженер, завод-виробник, водій, який у цей час, можливо, пив каву, чи, може, будемо судити сам автомобіль? Відповіді, якщо чесно, поки що ні в кого немає. І це величезна правова і етична головоломка для всього світу.
Але не думайте, що це якийсь дикий захід, де кожен робить, що хоче. Ні-ні, робота кипить по всьому світу. От, наприклад, у Євросоюзі прийняли так званий ей ай Act. Це, по суті, перша в історії людства серйозна спроба створити єдині правила гри для штучного інтелекту. І це дуже-дуже важливо.
Так що ж робити? Впадати в паніку і вимагати заборонити всіх роботів? Ну, це точно не варіант. Технології вже тут і вони нікуди не зникнуть. Замість цього нам усім разом треба думати, як побудувати майбутнє, де ШІ буде нашим помічником, а не проблемою.
І, на щастя, конкретні кроки вже робляться. Компанії починають проводити такий собі етичний техогляд для своїх алгоритмів. Є дуже крутий принцип «людина в контурі», тобто останнє найважливіше рішення завжди приймає людина, а не машина. Ну і, звісно, освіта. Чим краще ми всі будемо розуміти, як ця штука працює, тим складніше буде нас обдурити.
І тут ми підходимо до найголовнішого. Це не проблема одних лише програмістів чи урядів. Це наша спільна відповідальність. Розробники мають створювати безпечні системи, держава встановлювати адекватні закони. А наша з вами задача як користувачів – бути пильними, ставити питання і не їсти все, що нам пропонує алгоритм.
Бо, знаєте, зрештою, ШІ – це просто інструмент. Так, неймовірно потужний і складний, але все одно інструмент. Як молоток. Молотком можна збудувати дім, а можна щось зламати. І тільки від нас з вами залежить, яке майбутнє ми збудуємо з цим новим потужним інструментом. Ось над цим справді варто задуматись.